Замерзли? Не пускают?
Не пускают. Ждем вас. Нас багато.
Пускаю, я вас пускаю, проходите.
дев'ятнадцятого січня на Водохреща президент Віктор Янукович був більш ніж у хорошому настрої. Разом із прем'єром Миколою Азаровим, а також главою Kiev і іншими високими чиновниками, він взяв участь у святому богослужінні.
Святом, святом. Здоров'я, радості і всіх благ.
Відбулася врочиста церемонія у Києві на Оболонській набережній біля Свято-Покровського собору. А поруч заради символіки навіть встановили крижану скульптуру князя Володимира з хрестом. Церемонію проводив намісник Києво-Печерської лаври владика Павло. Він провів богослужіння, а також освятив воду. Першими її відпили, звісно, глави держави. А відразу після того священники і води Дніпра освятили. І вже новою освяченою водою владика окропив і решту відвідувачів. Радості вони не приховували. Після богослужіння Янукович і Азаров покинули Оболонську набережну, а всі охочі змогли відповідно до традиції зануритися в ополонку.
Козаки дуже шанували це свято і завжди дуже бучно та святково його відзначали. Якщо це було на свічі, на січі, то козаки після того, як священник мочав Христа у воду, стріляли з усіх рушниць, гармат, пістолів.
Ось так святкують водохрещу у козацькому містечку Мамаєва Слобода зі справжнім кулішем.
Пшоно саме йде це корисне, тому що колись козаки їли пшоно. Сало, ми знаємо, що сало <laughs> теж потрібно вживати.
Сил додає, але без медовухи то не куліш.
Ну і, звичайно ж, медовухою та кабаном.
Кінець посту.
Ага.
І можна вже сало їсти, жирну.
Безкоштовно не пригощають, кажуть, не ті часи. Порція медовухи – двадцять гривень, куліш – двадцять п'ять, кабан – п'ятдесят. Навіть для сучасних часів задорого. Нарешті священник освячує воду. Можна очищатися, тобто скупатися. Ось це лунають постріли пушок, саме вони відпугують нечисту силу, яка виринає під час купання з води.
Згідно з звичаю, коли входять в воду, треба стріляти, стріляли з самопалів, гармат, розганяли нечисту силу, яка у воді. Справжній холостий постріл. Гучний, <laughs> да, гучний, що і необхідно, щоб погнати нечисту силу.
Церква каже, в цей день не обов'язково заходити у воду. Якщо сили не дозволяють, достатньо освятитися у церкві.
Це перейшло ще з старого заповіту, з біблійних часів, коли люди очищували себе і свої гріхи через омивання водою. Тому триразове занурення – це якби продовження тих традицій, які ми зберегли. Це є дійсно традиція.
Не переймайтесь, якщо не скупалися, ви нічого не втратили. Достатньо облитися у ванній.
Немножко чистился и душевно, и физически.
Очистився.
Як водичка?
Супер просто.
Розкажіть враження.
Ну, ну, самі попробуйте.
До було оптимістичніше, потім було дуже кльово, дуже приємно, дуже освіжаюче і ну, неймовірно насправді. Але ті люди, які кажуть, що в воді тепліше, ніж на вулиці, це брехня. І там холодно, і тут холодно.
Ні.
Чому?
Ні, ми
Ми вже вийшли з возраста того, що купатися.
Холодно нам.
Холодно нам.
Мы морально подготавливаемся, надо вот найти еще <laughs> согревающих средств.
До чого призведуть так звані согріваючі средства, хлопці роблять вигляд, що не здогадуються. Лікарі ж радять лише після купання і тільки вино чи коньяк, максимум півкелиха. Євгеній Агарко, Владислав Харитонов, телеканал NewsOne.